Усім привіт! Я нарешті завела YouTube канал і нарешті знімаю сюди відео. А, сьогодні буде влог, як ви вже зрозуміли по назві. А, поки що буду знімати влог цілий тиждень, а далі вже як піде, може трошки зміню формат. Зараз я зібралась на зустріч з подругою. Ми будемо з нею в закладі прописувати ідеї для відео. Коротше, контент-план для наших сторінок в інстаграмі, можливо, в Тіктоці. Тому я швиденько зараз беру свою сумку і виходжу. І ще мені потрібно зайти на нову пошту, там прийшли мої капці з хутром. Не підійшли мені капці, я засмучена, тому що я замовила непідходящий розмір. Тому зробила повернення, і тепер ще треба чекати. А я вже хотіла завтра в них ходити. Угу. Я пропустила два дні влогу, тому що я займалася там хатніми справами, сиділа вдома, тому нічого цікавого такого не було. Я вирішила не знімати відео. А зараз я працюю, ось, і піду, мабуть, на пошту, тому що там а, прийшли мої тапулі. Сподіваюсь, на цей раз вони мені підійдуть. Ну все, забрали. Я зараз їх буду приміряти. Зараз я в кроксах, прям під лук. Сьогодні в леопардовому, тому джибіси теж були леопардові, тому зараз будемо ще раз приміряти. Я хочу в них вже ходити. Ось я замовила отакі і зі змінним хутром, чи ось таким біленьким під образи. Дивіться, які вони гарненькі. Ще мені завтра прийде посилка, там буде парео, і ще вчора я замовила собі купальник ще один, тому до басейнів майже готова. Ми вже поїли, ходили їсти на роботу, і так неочікувано склалось, що у мене була вся техніка для зйомки, і ми так неочікувано ще зняли відео, тому я ще встигла попрацювати, поки мої страви готувались. Прекрасно! Всім добрий ранок! Сьогодні я їду до лікаря, тому що в мене проблема зі щелепою вже третій рік. Я ходила колись до лікаря три роки тому, і він мені сказав, живи так, але я вже більше так жити не можу, тому їду це все виправляти, але дуже переживаю, прям дуже. Я не знаю, що мені там будуть робити, і з цього мені страшно.
Ну, мені все пройшло нібито добре, краще, ніж я очікувала. Але мені там прописали ще мазі, треба їх купити. Тому таке. Не знаю, сподіваюсь, вони мені допоможуть. Я вже вдома і зараз буду розпаковувати посилки нарешті. У мене тут такий спеціальний міні-ножик з лапкою. Так, перша посилка тут наче купальник. А, тут, до речі, ще до купальника йшов подарунок. Верх від іншого купальника. Зараз покажу. Ой, ну тут він такий трошечки заплутаний. Тут його важко буде прям показати. Я просто прикріплю фотографію і все. Друге, це топ, який йшов у подарунок. До речі, класно, що чорний. Я його думала, можливо, комусь віддам, але ще поміряю. Подумаю, можливо, він мені потрібен. Дуже добре, що чорного кольору. Тому, в принципі, якщо комусь віддавати, то майже всім, я думаю, підійде такий колір. Ось. Коротше, я теж тут фотографію вставлю. Наступна посилка. Тут парео. Він, коротше, як халатик такий. Якось так. А ще сьогодні вийшов третій сезон «Гри в кальмара», тому я дуже хочу подивитися. Мене, звісно, цікавий вибір, що подивитися на ніч, але ну тут просто дуже цікаво.